Ось шість рахунків за три місяці на одну і ту ж саму комунальну послугу. Ви скажете, що за законами математики таке неможливо. Одна послуга помножити на три місяці виходить три рахунки, а не шість. Ласкаво просимо до міста Буча. Тут можливо все, і жодні закони математики тут не діють. Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. У своєму попередньому відео я вам прочитав текст звернення, який я написав до Держспоживслужби України та Київської обласної адміністрації. Мені надійшли відповіді від Держспоживслужби України у письмовому вигляді, а від Київської обласної адміністрації лише в електронному вигляді. Ну давайте почнемо з відповіді від Держспоживслужби України. Втім, я її прочитав п'ять разів і зрозумів сенс лише останнього абзацу. Тому я її вам зараз покажу повністю. Е, Хто захоче, може прочитати. Може, хтось і зможе зрозуміти зміст усього тут написаного.
Дивіться, ось ця відповідь.
А я прочитаю тільки те, що я зміг зрозуміти. Це останній абзац.
А ось цей останній абзац. Беручи до уваги вище наведене, Держспоживслужба направила ваше звернення до Бучанської міської ради та Ірпінської міської ради для розгляду в межах наданих повноважень. Т В О голови, підпис Ольга Шевченко.
Ну що, друзі, як бачите, ні на одне моє питання, яке я їм написав у своєму зверненні, відповіді я так і не отримав. Ось це звичайна відписка.
Держспоживслужба України захищати споживачів Бучі не хоче.
Тепер давайте перейдемо до відповіді від Київської обласної адміністрації.
Ось вона.
Хочу звернути вашу увагу, що на тій відповіді є тільки електронний підпис, і який дійсний тільки до двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року. А отримав я цю відповідь тринадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. Якийсь нонсенс.
Усю відповідь я вам читати не буду, тому що тут теж купа незрозумілої інформації. Хто захоче, прочитає сам. Прочитаю лише то, що мені вдалося хоч щось зрозуміти. Загалом слухайте. Так, згідно з розпорядженням голови Київської обласної державної адміністрації від двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року номер двісті сорок суб'єкту господарювання комунальне підприємство «Бучасервіс» Бучанської міської ради іден-код двісті п'ятдесят шість вісімдесят дев'ять вісімсот вісімдесят два. Місце знаходження. Індекс нуль вісім двісті дев'яносто два. Київська область, місто Буча, вулиця Енергетиків, будинок два. Було видано ліцензію на право провадження господарської діяльності з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Так. Відповідно до частини дванадцятої статті тринадцятої Закону України про ліцензування видів господарської діяльності, ліцензія видається на необмежений срок. Отже, комунальне підприємство має всі законні підстави щодо здійснення господарської діяльності з централізованого водопостачання та або централізованого водовідведення на території усієї Київської області. Київська обласна державна адміністрація у своїй діяльності керується виключно чинним законодавством, діє у відповідності до Закону України про місцеві державні адміністрації, є органом виконавчої влади, не втручається в законну діяльність органів та посадових осіб місцевого самоврядування, а також не вирішує питання
Віднесені Конституцією України цим та іншими законами до повноважень органів та посадових осіб місцевого самоврядування, крім випадків виконання делегованих їм радами повноважень та в інших випадках, передбачених законом, і не має повноважень щодо державного примусу до вчинення або утримання від вчинення будь-яких дій фізичними або юридичними особами. Ну, це ось самий цікавий е, це кінець. Звертаємо увагу на те, що листи департаменту не є нормативно-правовими актами. Вони мають лише інформаційний характер, не створюють нових правових норм і не набувають юридичного характеру. Ось так. Заступник директора департаменту тире начальник управління Лілія Резніченко. Ну, що вам сказати? Київська обласна адміністрація теж не хоче допомагати мешканцям Бучі розібратися у цій ситуації, яка зараз склалася з оплатою за воду та каналізацію. У зв'язку з цими відписками я залишаю за собою право звернутися з цього питання до Генеральної прокуратури України. Нехай Генеральна прокуратура розбирається, хто з них має право виставляти рахунки за воду та каналізацію мешканцям Бучі, а хто взагалі шахрай. Як на мене, такого не може бути, щоб на одну і ту ж саму комунальну послугу приходило два рахунки. Тож, як казав дід Панас, ось така от малята. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, поділіться цим відео і підписуйтесь на мій канал. Обіцяю вам, що далі буде ще цікавіше. До швидких зустрічей, пока!